Всім привіт! Сьогодні ми на гірськолижному курорті Плай Львівської області, де відкрився одноіменний bike park. І зараз я роблю огляд зеленої траси для початківців. Поїхали! Перший поворот. Чим цікава ця траса, вона буде підходити як для початківців, так і для професіоналів, які добре керують велосипедом і можуть собі дозволити пригати трампліни. Всю трасу можна з'їхати накатом. Траса широка, безпечна. На ній можуть кататися діти, жінки, любителі, хто завгодно. Прыжок. Періодично є такі роздвоєння. У вас є вибір, як пригати, не пригати. Тут у нас ще одне роздвоєння. Тут у нас вперше пересікаються чорна і зелена траси. Кілька днів у нас були дощі. Зараз вже все висихає. Буквально один-два дні сонця. І траса знову в робочому режимі.
Місток через яр. Цей кусочок ми тільки-тільки доробили перед дощем, тому він ще трохи м'який. Але все це доробиться, дошейпиться найближчим часом. А ну, прыжок, step down. Друге пересікання траси чорної і зеленої. У. Прыжок. Фігури дозволяють варіативно вирішувати, що ви хочете пригати або качати кочки. У. При цьому траса дозволяє їхати в спокійному режимі. Даша. На всіх цих мостах будуть перила. Їх дороблять вже на цьому тижні. І ми виїжджаємо на фініш. У цьому сезоні буде працювати оцей витяг. Він піднімає не до самого верху. Треба трохи буде пройтись. Вже з наступного сезону повноцінний bike park відкриється. І будуть працювати дальній витяг, який піднімає одразу на старт траси. Фух. Приїжджайте.